Різдвяна історія для малят. Слухайте нові історії на каналі Планета казок. Ця дивовижна пригода трапилася в далекій казковій країні Лапландії. Серед безкраїх білих снігів жила родина зайців: мама, тато і семеро зайченят. Так ось, одного із зайчаток, найспритнішого і найневгамовного, звали Руфус. І саме про нього ця казка. Руфус був справжнім непосидою. Він теревенив і хихотів, підстрибував і качався клубком цілими днями. Мама зайчиха і тато заєць не встигали за ним устежити. Він не міг усидіти на місці, коли його братики будували коло нірки снігову фортецю. Він не міг сидіти тихо, коли його сестрички, затамувавши подих, слухали захопливі оповідки. Він був найневгамовнішим зайцем у всій Лапландії. «Я нічого не можу вдіяти», – виправдовувався Руфус. «Вже такий непосидливий я уродився». Одного разу його братики і сестрички надумали пограти в хованки. «Можна мені з вами?» – спитав Руфус. «Можна», – погодилися вони, – «та лише за однієї умови. Ти будеш поводитися дуже спокійно і дуже тихо». «Обіцяю», – зрадів Руфус, підстрибуючи від нетерпіння на місці. «Ось побачите, я навіть вусиками не ворухну». І подався мерщій шукати підхожу місцинку, аби сховатися. Перше місце, яке він наглянув, було зовсім близько. «Якщо мені заманеться почухати вушко, – подумав Руфус, – мене відразу побачать. І він пострибав далі. Наступне місце було також неподалік. «Якщо мені заманеться заспівати пісеньку, – метикував Руфус, – мене відразу почують. І зайченя пострибало далі, ще далі і ще далі. Руфус відбіг від рідної нірки вже доволі далеко, коли раптом виявив дещо дуже-дуже цікаве. Поміж снігових наметів стояли великі сани, повні якихось коробочок і клуночків. Чим не ідеальне місце для схованки? Від радощів йому захотілося стрибати і співати. Але Руфус пам'ятав про свою обіцянку.
Малюк притаївся поміж коробок, прив'язаних яскравими стрічками, і сидів тихо-тихо, намагаючись зайвий раз не ворухнути вусиками. Чекав він, чекав, але ніхто його так і не знайшов. А зайченя сопіло собі тихенько, сопіло і саме не помітило, як заснуло. А в той час почулося рипіння кроків на снігу. Хтось великий і бородатий підійшов до саней і посміхнувся. Хо-хо-хо! Я ледь не забув його. Він узяв зайченя за вушко і поклав у великий мішок з подарунками. Сани помчали вперед, здіймаючи клуби снігового іскристого пилу і увозячи нашого героя. Руфус прокинувся від мелодії дзвіночків і низького голосу, що наспівував веселу пісню. Ой-єй! Зайченя злякано сховало мордочку. Що це? Де я? Він обережно визирнув з мішка, піднявся на задні лапки і поглянув угору. Над ним простяглося зоряне небо. Вітер куйовдив шубку. Певно, я сплю, прошепотів маленький мандрівник. Сани шумно і різко загальмували, і Руфус, не втримавшись, полетів з торчака в кучугуру. Привіт, малий! Почув він і побачив перед собою незнайомця в червоній шубі із великою білою бородою. Ти хто? Заїкаючись від страху, спитав малюк. А ти не впізнав мене? Я Санта Клаус, сказав із посмішкою бородань. Я вважав тебе за одну з моїх іграшок. Чи не хочеш мені допомогти? Спитав він. У мене стільки справ. Руфус охоче закивав. Часу у Санти було не дуже багато, а треба було рознести так багато подарунків і розвісити цілу купу різдвяних панчохів. І Руфус старанно допомагав. Він стрибав і сміявся, і крутився дзиґою, і ніхто не мав нічого проти. Нарешті всі мішки з подарунками спорожніли. Дякую, промовив Санта Клаус своєму маленькому помічникові. Як добре, що ти такий спритний. Без тебе я б так швидко не впорався. Він посміхнувся і подарував Руфусу чарівний дзвіночок. А тепер я відвезу тебе додому. Руфус скочив у сани і затишно влаштувався поруч із Сантою.
Зайченя так заморилося, що миттю заснуло. А олені понесли сани засніженим полем, і зорі ласкаво дивилися на них із зимового неба. Руфус навіть не прокинувся, коли Санта Клаус обережно поклав його біля нірки. Зайченя лише тихенько зітхнуло і звернулося клубочком, підгорнувши лапки. Наступного ранку його радо зустріли братики і сестрички. «Де ти ховався?» – наперебій питали вони. «Ми тебе скрізь шукали». «Я дуже тихо сидів і якось непомітно заснув», – відповів Руфус, позіхаючи. «Мені наснився такий чудовий сон». Він посміхнувся і загадково поглянув на подарунок Санта Клауса. «Нумо кататися з гірки», – покликали свого братика непосиду біленькі пухнастики. «Сьогодні таке свято! Тобі не потрібно бути тихим і спокійним». «Ура!» – закричав Руфус і стрімголов помчав попереду всіх. А коли він щасливий і задоволений бігав разом з усіма по снігу, мелодія маленького дзвіночка нагадувала йому, що різдвяне диво було не уві сні, а наяву.